Вітаю вас, дорогі друзі, і сьогодні у нас знову акумулятори. Буде невеличкий огляд, невеличкий їх тест, і будемо збирати з них збірку чотири ес. Це у нас сто п'ятдесят два амперні з NKON акумулятори. А ось такий ось модель у нас BAK на L сто п'ятдесят на сто п'ятдесят два ампера залізофосфатні. По тридцять три євро кожна, в сумі вийшло ось у нас, як бачите, сто сорок сім з копійками євро з доставкою. Приїхали досить швидко, десь за півтора тижня вони приїхали і а, тепер ось лежали, <laughs> чекали часу, щоб їх розпакувати. Зараз я тоді відкрию і будемо дивитися та міряти вольтажі. Подивимося, що вони покажуть. Вони повинні бути, в принципі, як завжди, заряджені, а потім будемо вже збирати і тестувати. Відкрив я коробку і, як бачимо, нас тут зустрічає такий жовтий пакетик, це у нас перемички. Їх в комплекті немає, тож треба там додатково їх дозамовляти, вони там наче пів євро, щось таке коштували. Це ми потім відкладемо, а поки що мене цікавить самі акумулятори. Ага, у нас тут на вісім штук, так, коробка. Ось такі акумулятори, бачимо, там у нас ку ар кодів немає ось тут, а є ось тут. Це у нас які? Мабуть, ем шість будуть. Ну добре, чотири штучки є, вони невеличкі, як ми бачимо, вони такі ось довгенькі. О, на них ще якісь є маркування. Давайте подивимося, що тут у нас. Модель вказана, ємність і, звісно, скільки у них енергії. Написано сто п'ятдесят, а там у нас було сто п'ятдесят два вказано. Ну, тести покажуть. Давайте зараз їх я витягну і ми поміряємо вольтаж, тому що в коробці все-таки мірять буде не дуже зручно. Акумулятор я дістав, відкрив пачку з перемичками, вони точно такі самі, як і на двісті вісімдесят я брав. Тобто вони, видно, стандарт та й все. Нема сенсу замовляти, якщо у вас залишаються. Тим паче, що після збірки завжди одна та залишається. Ну що ж, колись накопимо і буде одна зайва. Акумулятори на дотик рівні, немає ніяких дутостей, хоча писали, що це норма. Ну, можливо, це для великих ємностей, бо наче сто п'ять амперні ось такі я не бачив, що були дуті. А ще дещо зацікавило мене те, що ось це у нас мінус, а чорний плюс. Чомусь так, ну, як зробили, так є. Давайте міряти. Тобто плюс, мінус. Так, три двадцять дев'ять. Можливо, просто коли робили, то навпаки встановили оці от вставки. Тут вони наче пластмасові, тобто підкладки якісь. Можливо, їх просто замінили не той стороною та й все. А тут є гравіювання, яке у нас показує мінус, плюс, тобто не переплутаєш при підключенні. Будемо встановлювати ось таку джекеївську БМС-ку на сто ампер. Вона трішки більша, не знаю, оці ось кути для прикручування, їх, мабуть, треба буде спиляти, бо вони не влізуть. Вона не така висока виходить, як ці акумулятори. І треба буде щось думати. Отже, піду збирати повну збірку, потім подивимося уже через БМС-ку, що вона покаже. Треба буде зарядити і розрядити, щоб дізнатися, скільки в них реальна ємність. Можливо, тут не сто п'ятдесят, а сто шістдесят буде. Подивимося в кінці. Майже зібрав я акумулятор. Виявилося те, що ця БМС-ка, коли я її підключив, вона не працювала. Цю я брав у нас на Оликсі, цю вже замовляв на Аліекспресі. На оцю залишу посилання. Отже, вона просто жмеш кнопку і вона не стартує. Перепробував купу способів, як її можна запустити не від кнопки, а від чогось іншого, не допомогло. Ну, брак так брак, що ж буває. Оця БМС-ка точно така сама по характеристикам, вона чотири вісім ес на сто ампер і двісті піковий. Плюс один ампер тут у нас йде балансир. Оцей жовтенький дріт — це у нас підігрів, якщо я так розумію, тут написано, що це підігрів. І вона менша, мені навіть краще буде її встановити. Хм, дивно, що на цих немає у нас ніяких пломб, як на тих. Тобто тут нічого можна розібрати, і китайці не знають, <laughs> що розбирали. А, а на цій було. Тож оцю ми встановимо, вона, в принципі, стане десь отак і буде якраз круто. Бо ця у нас залазила ось цими, значить, кріпленнями. Все підключено, треба оце тільки переробити на товстіший один дріт і підключати, скручувати, а потім можна вже буде тестувати. Подивимося, скільки ці акумулятори видадуть. Я їх повністю заряджу, а потім буду десь там ватт двісті-триста розряджати і подивимося, скільки вони ампер видадуть, і по БМС будемо вже знати. Другого варіанту протестувати цей акумулятор, на жаль, у мене немає. Ну, хоча б так, щоб знати приблизну ємність цих акумуляторів, і чи А-грейд вони, чи ні. Отже, завершив я збірку, це вже було досить швидко, тим паче, що все вже було. Дроти я вирішив залишати, бо вони там і пропаяні були, досить якісно їх робив. Тим паче, що тут буде навантаження ватт двісті на цей акумулятор, то цих дротів тут з запасом.
Працює B M S теж має індикатор, ось такий ось тут кнопочка, і вона має шлейфик, можна сказати, бо він знімається. І це досить прикольно, бо в тих, якщо десь відривався дріт, то треба було міняти кнопку, а тут можна просто його переставити. Все компактненько зробив, замотав скотчем армованим, встановив ось тут нагрів, тут один термодатчик, інший зверху. І, в принципі, все у нас працює як потрібно. Тепер залишилось все оце тільки зарядити і, звісно ж, протестувати. Для мене це ще деякий час, а для вас декілька секунд і будуть результати. Отже, тепер давайте підведемо підсумки цього акумулятора, цих ось банок. Отже, вони видали десь сто п'ятдесят чотири ампера приблизно, ось тут десь скрін з B M S-ки буде, там сто п'ятдесят три я фіксував, але було ще, що півдоби десь увімкнена була B M S-ка без навантаження. Вона, наскільки я знаю, десь приблизно до ампера бере, ну, оті старі моделі брали, ця не знаю точно. Тож, будемо рахувати, що десь сто п'ятдесят чотири було. Хоча там був розбаланс і можна було, мабуть, іще трішечки. Але там уже залишок був, тому, в принципі, не важливо. Отже, непогані акумулятори за свою вартість. І B M S-ка мені оця теж сподобалася. В ній досить багато нових налаштувань, яких не було там, да і менший форм-фактор дає навіть плюс для використання на менших збірках. Отже, ось такі невеличкі результати. На жаль, не можу поміряти опір, немає чим е, самих акумуляторів, тож будемо вірити тому, що написано на NKON. Якщо сподобалось відео, то підтримайте вподобайкою, можливо, будуть якісь коментарі, то пишіть. Ну і побачимось в наступних відео, коли буде щось новеньке, щось буду збирати, то обов'язково вам покажу. На цьому все. Бережіть себе і на все добре.